Я не знімала влоги більше трьох місяців, і виявляється, ця навичка і звичка дуже швидко втрачається. Зараз я збираюся на концерт. Вийшло хоч якесь сонце, і в мене з'явилася якась мотивація щось познімати. І я думаю, о, вау, я зніму якийсь класний, весняний, натхненний влог. Хоча ні, насправді, те, що я не знімала три місяці влоги, не означає, що я взагалі нічого не знімала. Якщо ви помітили, то в мене взагалі-то багато вийшло коротких відео. Я спробувала деякі нові формати. Не робила на них ніяку велику ставку, просто вирішила спробувати, що мені подобається, а що мені не подобається, що заходить, а що не заходить. Поки ще не визначилась, чесно кажучи. Ці короткі відео, їх якби прикольно легко робити, але задоволення більше я отримую від процесу саме створення е, більшого формату і просто таких типу милих влогів. Ой, хай на концерті всі від мене розбігаються, мені буде більше місця, знаєте. О, як прекрасно. <laughs> Вийшла прогулятися і спробувати один парфюм. Точніше, я шукаю аналог. Зараз на мені diptyque lilyphea. Чесно, я не впевнена, як правильно читається французькою, я його так і називаю. Як пишеться, так і, і читаю. Мені дуже подобається. Сьогодні я використала останні краплі тестера, який у мене був. Мені аж так сумно, я досі його відчуваю на собі. Це такий прекрасний запах. Він такий легкий, свіжий, з нотками ванілі. Того, що я знайшла в інтернеті, все одно немає нічого такого, хоча б приближено до, приближеного до цього diptyque. Все ж таки, да, нішова парфумерія достатньо складна, аби знайти якісь відповідники е, в звичайних брендах. Може пощастить і все ж таки щось знайду подібне, або ж настане той день, коли я буду заробляти достатньо, аби легко купити парфуми за двісті п'ятдесят фунтів. Такий насправді хороший, спокійний понеділок у нас сьогодні на роботі. По-перше, якось тихо в офісі. А по-друге, якось і небагато роботи. У мене є час розбиратися зі всякою документацією, тому що це у нас великий проєкт по оптимізації. Хоча, здається, в влогах я цього не розказувала. Ну, розкажу пізніше, що у нас новий проєкт, нова команда, у мене новий менеджер, слава Богу. <laughs> Я пізніше про це розкажу. І от, власне, у мене є зараз час з усіма цими процесами новими розбиратися.
Кожного разу, пробігаючи повз цієї будівлі, вона мене дивувала, тому що вона не дуже вписується в цей район, але якось я не дуже сильно задумувалась над цим, бо якось не було часу. А потім мені випадково в інтернеті попалася фотографія до реконструкції цієї будівлі. Просто подивіться різницю до і після, бо я особисто не прихильник модернізму в таких, типу, історичних районах. Бувають такі дні, коли хочеться просто сидіти десь на горі і дивитися захід сонця. Я навіть вдягла старе пальто, настільки мені захотілося якогось усамітнення і зрозумілості. Сьогодні був прекрасний день до десятої ранку, коли я мала мітинг з нашою Хетс щодо нового проєкту. Ой, і все. І день остаточно був зіпсований ось до самого вечора. Досі не можу прийти в себе. Так сонячно, гарно, навіть і не скажеш, що шість градусів, насправді холодно. У британців є така штука з приводу цих смолтоків про погоду. Я її давно ще прочитала в книжці The Watch, The Watch English, здається. І потім стала помічати, що це дійсно так працює. Будь-які смолтоки про погоду, для них важливо погодитися з співбесідником. Типу, якщо вам хтось каже: ой, сьогодні така прекрасна погода, просто вау. Навіть якщо за вікном дощ, сніг, не знаю, буря, ви обов'язково маєте погодитися з цим, що типу, да, справді, щось знайти в цьому хороше. Або якщо навіть на сонячну погоду хтось скаже: Боже, сьогодні така жахлива погода, так жарко, так душно, е, мені не подобається. Ви маєте з ним погодитись і сказати: ой, так, щось сьогодні справді не дуже хороша погода. І я дійсно стала помічати, що мої колеги, коли хтось не погоджується, ну хтось, я, наприклад, ну якби це ж британська тема, вони розуміють всі ці тонкощі один одного. А, але якщо я десь могла спеціально не погодитися, аби перевірити цю теорію, вони дійсно так якось конфузилися, що типу так, стоп, якось ламається структура розмови, так не повинно бути, як реагувати, що казати. Йду сьогодні в зал. Я вже розказувала, що користуюсь додатком ClassPass. Я довго вирішувала, де саме я б хотіла купити membership, і повернулася до першого варіанту, що є досить очевидно, це купити membership у себе на районі, тому що це не прикольно витрачати багато часу на дорогу.
І зараз у мене йде просто п'ятнадцять хвилин пішки, аби дойти до залу, і це саме ідеальний варіант. Але завдяки клас-пасу я спробувала стільки різних групових занять, різних студій, залів, в різних районах. Своїм залом я зараз дуже задоволена. Найбільше тим, що на дорогу у мене йде десять-п'ятнадцять хвилин пішки. <laughs> Це найкраще. Тільки нещодавно відкрила для себе Асду як супермаркет. Якось, де б я не жила, біля мене їх ніколи не було. Я просто в шоці, як тут дешево. Ось тут є цукерки, зараз покажу. Вони в кофі біля мене коштують чотири, чотири з копійками, чотири фунти, тут вони два тридцять. Ось ці, до речі, дуже класні, м'ятні. М'ятний шоколад. Мені так подобається, що шпилька повертається в моду. Це так гарно виглядає. Хоча я, наприклад, останнє, що пам'ятаю, коли я носила шпильки, це, мабуть, років десять назад. А в Лондоні так взагалі не ношу підбори, тому що на ці дистанції це нереально. Моє маленьке відкриття в Зарі. Дуже приємний аромат, такий шоколадний. Це, звісно, зовсім не те, що я шукаю, але просто дуже сподобався. В Енке я знайшла альтернативу, яку мені радили. Ну, в принципі, дійсно дуже схожий аромат. У мене вже розболілася голова. Мені ще дали ще спробувати декілька таких схожих ароматів, таких типу квіткових, фреш, якихось таких зелених. Але ну, все одно не то, ну от, от не то. Зайшла в diptyque спробувати цей lilyphea, і мені мила консультантка дала ще один тестер. Тут буквально, скільки, мені здається, п'ять мілілітрів. Ну, тобто мені його вистачить на декілька тижнів. Також вона мені зробила міні-лекцію. Я сказала, що мені дуже цікаві парфуми, хочеться в цьому більше розбиратися. Вона мені провела міні-лекцію, як розкриваються різні аромати на різних шкірах, як потрібно правильно наносити і поєднувати якісь там запахи і так далі. Показала мені декілька класних ароматів. Зараз в мене вже все змішалося в голові і навіть болить голова. Вийшла з візового центру. Мені здається, це найбезтолковіше місце для бюрократії і збирання грошей. Але добре, менш з тим. Я сподіваюся, що все добре. Так незвично бачити багато людей в City, все ж таки офісний район. І я тут частіше на вихідних гуляю, дуже гарно, пусто. <laughs> А зараз просто місто живе, район живе точніше. Я через цей візовий центр якби відпросилася від роботи, і тепер у мене ось півдня вільних. Навіть незвично бачити Лондон в робочі години.
Ось багато шкільних екскурсій. Я коли тут працювала, у нас теж під офісом постійно, постійно були якісь групи. Мені здається, на вихідних туристи сюди просто не доїжджають. І тим самим, я впевнена, втрачають дуже багато, тому що City дуже красивий район. І ось в мене зараз ніби півдня вільні від роботи, але я так себе недобре почуваю останні півтори тижні, що зараз навіть не можу насолодитися цим часом і такою прекрасною погодою. Тому максимум, який я собі дозволила, це просто з візового центру прогулятися пішки на Лондон Брідж і їхати додому, і бути вдома. А завтра знову їду в офіс. Ось скільки я живу в Лондоні, тут постійно якась будова. І ось тепер, нарешті, вперше я побачила ось цю табличку, де показують фотографії, що ж вони тут будують і що вони хочуть зробити. Я таки не розуміла, не зрозуміла, що саме вони хочуть тут додати. Єдине, що просто посадити дерева. Мала закінчувати цей влог, а потім згадала, що мені зараз я повертаюсь додому і треба забрати посилку в поштоматі. А потім ще раз згадала, що ще одна посилка мене чекає у сусідів, тому що кур'єр якби приніс, мене не було вдома, і заніс в сусідній будинок. О Боже. А з іншого боку, я цьому рада, це значить, що щось корисне за сьогоднішній день я все ж таки зробила. Але що я хочу сказати наприкінці цього влогу? По-перше, мені прикро, що я не знімала попередні три місяці, вони були достатньо активними, цікавими, я спробувала багато різного спорту, якісь там класні концерти були. От. А з іншого боку, добре, що в мене є ці десять хвилин квітучого весняного Лондона, якогось busy time у на роботі, тому що через декілька тижнів вже все набагато буде спокійніше. Я сподіваюся, що я не буду сумувати за цим часом. Дякую, що розділили зі мною ці декілька весняних днів в Лондоні.